Оксана Гаврилівна завітала до пункту видачі проднаборів від міста у Горицвіті за своїм пакунком. Жінка має інвалідність дитинства, тож має право в числі перших отримати таку поміч від Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Раніше вже неодноразово отримувала проднабори.
В основному сусіди кажуть, бо сюди часто так підходять, узнають, якщо якась очередь є, то люди потім розглашають далі. Потрібно, тому що не завжди можна все купити. Ну і ось труби порвали по квартирам. Все, це ж треба його ремонтувати, треба влажуватися.
Пан Володимир вдало вийшов на прогулянку. Чоловік на фронті отримав поранення, внаслідок чого тепер має інвалідність другої групи. Нині ж перебуває на реабілітації, в прямому сенсі проходив повз і якраз скористався своїм правом отримати пакунок із продуктами.
Проходил.
Я саме проходив повз на прогулянці. Побачив вивіску біля входу в Горицвіт. Зайшов, хоча для мене це нелегко, поцікавився, хто може отримати проднабір і що для цього треба. І якраз виявилось, що я теж в цих двадцяти категоріях людей, які отримують першими. Буквально пару хвилин на все витратив. Мене швидко прийняли, відповіли на питання, зареєстрували та видали проднабір.
В рамках першої для дві тисячі двадцять четвертого року хвилі видачі проднаборів криворіжці, що входять до двадцяти пільгових категорій, отримають двадцять п'ять тисяч пакунків. Підтримка мешканців міста – пріоритет в роботі Ради оборони та влади Кривого Рогу.
Міська влада, Рада оборони міста постійно вживає всебічних комплексних заходів задля підтримки мешканців Кривого Рогу, особливо сьогодні в умовах воєнного стану. І одним із напрямків такої роботи є видача натуральної допомоги, тобто видача продуктових наборів. двадцять категорій, тобто дев'ятнадцять – це категорії малозабезпечені, одинокі мами, це ветерани Другої світової війни, це особи з інвалідністю з дитинства, багатодітні, прийомні сім'ї та багато інших категорій, та є категорія інші, тобто це двадцята, ті, які потребують особливо нагально на сьогодні забезпечення продуктовим набором.
В межах Покровського району, як і в попередні рази, функціонують п'ять стаціонарних пунктів видачі проднаборів. Двері відкриті з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль, окрім неділі та під час оголошення повітряної тривоги.
Всього в районі планується за цю видачу видати чотири тисячі наборів. Тобто ми прорахували орієнтовну кількість, тому що ми знаємо, що багато хто виїхав із міста, із за межі України для того, щоб убезпечити своє життя. Тому, ну, працюємо, черги, як ви бачите, немає. Організована у нас підвіз наборів для тих, хто самостійно не може прийти до пункту.
Всього ж, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, в рамках міської соціальної програми вже видали більше п'ятисот шістдесяти тисяч пакунків. Цього разу в наборі немає круп, а самі продукти упаковані в окремі картонні коробки для зручності подальшого транспортування.
Ми вже видали
Більше п'ятсот шістдесяти трьох тисяч наборів. І з двадцять другого квітня у нас нова хвиля почалась в нашому місті. Зараз двадцять п'ять тисяч наборів будемо видавати двадцяти категоріям людей і в наших всіх двадцяти п'яти пунктам.
Друга за ліком хвиля видачі продуктових наборів від Ради оборони міста та влади Кривого Рогу має стартувати за майже півтора місяці, орієнтовно шостого травня. Які категорії містян матимуть змогу отримати свій пакунок, стане відомо ближче до означеної дати. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.